Зараз Росія тим, що вона активно обстрілює Україну, вона показує, що у неї нічого, блін, більше немає. Як ще раз підтвердити, що вона країна-агресор, країна ці слова. Це не, не заїжджена оце Раша за терористи. Тут реально вдумай, це країна може нічого зробити з Україною, крім того, що молотіть а, просто ракетами, ракетами, ракетами і так далі. Бо навіть не може нічого придумати такого, як наші війська придумають. Маленька країна, перепрошую, дає пізді отакій всій державі. То паутіна, то там підводні човни, то ще якась така історія. Понімаєте, вони нічого з цим не можуть зробити. Зараз відбувається джі сім, Прям, прям зараз в Канаді, от я записую це відео, і вони ж активно намагаються зманіпулювати, щоб ми піддались на їхні там, що вони собі понапридумували, там, отжать пів України туди-сюди. Ну це на час, поняли? Це ж вони, вони на цьому не зупиняться. Росія майже все там поставила на військові рейки, але вони не в стані зараз будуть так швидко зробити таку кількість снарядів, щоб бомбити отак далі. Ситуація дуже важка шахматна партія. Я вам скажу, що Україна зараз зробила декілька таких ходів, що просто, ну, Росія в тупіке, світ в тупіке, їм нема нічого більше робити, як просто сили брати. Да, важкий момент, но інакшого шляху в Україні нема. Ну, або подружитися з Росією, давайте мир, переговори і так далі. І всю жизнь будете українцями, малоросами, і вперед з війною на Європу в першу лінію там в штурмі. Що, тримайтесь, все бодрячком, слава всім українцям, які досі тримаються. На зв'язку, друзі, всім па-па.